Доброго дня! Розкажіть, де ви знайшли машину?
Доброго дня. Машину ми знайшли в соціальних мережах через YouTube, переглянули всі відгуки і вирішили приїхати.
Скажіть, автомобіль, чому саме ви придбали автомобіль саме в нас?
Доступна ціна, хороші відгуки читали про вашу роботу. Ну і не знаю навіть, як сказати.
Автомобіль оправдав ваші очікування? Ви були ж на СТО, їздили ним, перевіряли. Чи все склалося з тим, що було заявлено?
Так, ми переглянули ваш відеоогляд на цю машину, потім оглянули самостійно, з'їздили на СТО і все виявилося згідно вашого опису. Все очікування наші виправдані.
Дякую за відгук. До скорих зустрічей. Наш ювілейний тюранчик продано. Дуже приємні люди приїхали з Білої Церкви, перевірили автомобіль на СТО. І гарної їм дороги, хай служить. Гарні номера транзитні в них, приємний колір. Довго вибирали, в неї є з чим порівняти, тверде рішення. На місці оформили документи. Класний автомобіль. Це крайній наш Тюран, який ми приганяємо по доступній ціні. Зазвичай ми їх продаємо більше 7 тисяч доларів.